Для чого компанії роблять 5-годинне інтерв'ю? Що вони хочуть, не знаю, побачити, роздивитись. От. Ну, давайте я на це питання відповім так. По-перше, це така вже устояла практика. У великих компаніях або де високі зарплати, брати і проводити таке фінальне інтерв'ю, знайомитись з командою, яке затягується на 5 годин. В когось це може бути 2-3 години, в когось може бути там 5 годин. По моїй практиці в мене були і 5-годинні, в принципі, фінальні раунди, це було стандартно. Де високі зарплати, де цікава пропозиція, де цікава компанія, стандарт 5 годин. І що вони питають? Це ти зустрічаєшся з членами команди, всім говориш одне й те саме про себе, задаєш їм запитання, вони на тебе дивляться, тебе оцінюють. І потім по результатам цього інтерв'ю тобі кожен член команди виставляє тобі якби оцінку. І щоб тебе прийняли в команду, має бути беззаперечно так. Всі члени команди кажуть: ми хочемо її бачити в нас в команді.